Порізні та молоді, і це як про цифри та дати. В житті зараз скільки подій, а нам лише жити встигати. Є безліч думок в голові і планів на літо та осінь. Ми разом, ми вільні і живі. Це вже перемога, погодця. Коли твоя молодість вже Нестерпна війна. Отруїло. Ще більше своє бережеш. І вільніше тримаєш крила. Свідомі відверті сікі. Нескорені і мега сучасні. Нащадки міцних козаків. Некать кордони насі. Незламні між нами мости. За правду готові до бою. До світлого завтра вести. Всіх вірних людей за собою. Палки, часом навіть гучні, то молодість рає в жилах. Та юні у цій війні героями проявились. Ми видимі та говірки, і водночас спокійні та тихі. Ми не відпускаємо руки, коли нас торкається лихо. В цій єдності менше болить. Йдемо до мети крок за кроком. З'єднала усіх нас за мить, зима 22-го року. Активні, готові до дій тут не повторний кожен. Ми різні та молоді, і тому не переможні.